Були двоє слоників. Один жовтенький, а другий в крапочку. Весело жили, любили квіти збирати, в бадмінтон грали інколи. Любили стрибати, галявинки дуже любили. І тут прийшов до них страшно великий смисл і мовив їм: «Слоники, послухайте мене, хороші. Чого ви найбільше хочете?» Слоники розгубились, їм і в голову не приходило задумуватись про такі речі, і не знали вони, чого хотіти і чого не хотіти. Добре, тоді дайте відповідь мені на ще одне питання. В чому сенс вашого життя? Знову призадумались слоники. Жовтий так довго думав, що навіть позеленів трохи, а той, що в червону горошину, і зовсім під ліжко забився. Слоники, слоники, маленькі, бідні, на жодне з питань до пуття відповісти не могли. Знемоглися і зібрались помирати. Так би й померли, мабуть, якби ж не пригадали під ранок, що їм в бадмінтон грати хочеться, квіти збирати, на галявинці за бджілками ганятись. Присміялись дзвінко і пішли по своїм справам. Йшов слон по лісу. Тихо так. А раптом бачить, собака в болоті топиться. Кепсько, думає, треба собаку рятувати. Спустив він хобот у річку. Собака його схопила за хобот і затягла до себе. Сидять вони в болоті вдвох. От собака, значить, і говорить: «Ти, слоне, пробач, життя таке». А слон відповідає: «Та що ж там, сам не дурень, знаю». Так і втопились разом.
Так і втопились разом. Або не втопились. Вони прокинулись.